Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. Я думаю, неодноразово бухгалтери стикались з таким, що закрили період і потім виявили помилку. Але не біда. Розробники для всіх таких випадків передбачили певні документи і певні можливості. Сьогодні розглянемо, яким чином можна виправити помилку в розрахунку в нарахуванні єдиного соціального внеску на фонд оплати праці. Для цього передбачено декілька таких можливостей. Розглянемо деякі з них. Ось, наприклад, заходимо в зарплату, податки та внески, операція обліку внесків. Цей документ я вже ввела. Наприклад, ми помилку знайшли за листопад, а тому прописуємо, що розрахунковий період – це грудень, тобто він повинен бути більший за той період, який ми з вами коригуємо. Прописуємо організацію, якщо в базі ми ведемо декілька, потім співробітника, вже я казала за місяць, коли ми розраховуємо, і далі дату. Потім у нас іде заповнення табличної частини. Спочатку вид ЄСВ. Вибираємо цей вид із випадного списку «Основна зарплата». Далі податковий період, який коригується. Потім, якщо це відпускні, прописуємо галочку. Це може бути відпускні, може бути, наприклад, премію ми не нарахували і тепер хочемо виправити цю помилку. Потім пишеться сума доходу. І далі переходимо до внесків на фонд оплати праці. Тут теж вибираємо вид ЄСВ, категорію ЄСВ, це найманий працівник на загальних підставах, вибираємо з випадного списку. Далі дата початку і дата закінчення періоду, база, це 10 тисяч ми прописали, і база внеску, бо база внеску може відрізнятися. Наприклад, якась частина доходу буде у нас не оподатковуватись. І потім результат. Далі податок вибираємо з довідничка податки, єдиний соціальний внесок працівники. І стаття податкової декларації обов'язково з переліку статті податкових декларацій теж довідник, для того, щоб можна було заповнити консолідовану звітність. Прописуємо суму, результат за страховим внеском. І тип нарахування тут, по-моєму, 2. Ми донараховуємо. Проводимо цей документ і дивимося з вами проведення.
Тут цей документ записує дані в регістрі накопичення. Це облік доходів для обчислення страхових внесків, прописується дохід, потім обчислені страхові внески, скільки у нас є сума, розрахунки з фондами та страхові внески по фізичним особам. Після цього, щоб зробити проводки, ми з вами повинні сформувати документ відображення зарплати в фінансовому обліку. Я спеціально за період грудня 2025 року в цій програмі не зробила жодних нарахувань, для того, щоб ми з вами побачили саме результати проведення даного документу. Заходимо в розділ «Зарплата», відображення зарплати у фінансовому обліку і проводимо з вами документ відображення зарплати. Заповнюємо його і проводимо. І дивимося, що нам програма провела. <coughs> Ви бачите, що тут у нас є нарахування соціального внеску і на витрати. Тут проводок дві, тому що на 811 ми робимо якби транзитом. Ми використовуємо 8 клас для того, щоб потім бачити з вами, які ми матеріальні витрати понесли в тому чи іншому періоді. Тому ми використовуємо 8 клас. Це оборотний рахуночок, тут залишків немає. А тепер розглянемо інший випадок, коли нам необхідно просто відкоригувати регістри. Для цього ми будемо використовувати інший документ. Давайте перейдемо до розділу «Зарплата» і подивимося на заповнення цього документу. Зарплата до нарахування страхових внесків. Я спочатку ці операції бухгалтерського обліку розпроведу, відмінити проведення і давайте подивимося до нарахування. Також тут заповнюється місяць реєстрації, вибирається організація, дата і заповнюється закладка «Внески на ФОП». Тут також ви бачите підставу, тому що ми помилку можемо знайти самі, а можемо виявлена ця помилка може бути під час перевірки. Але від того, яка підстава, не залежить подальший хід роботи. Тобто загалом виправляємо однаковим способом. Прописуємо співробітника, податковий період, вид ЄСВ, основна зарплата, категорія, податок, стаття податкової декларації. Ви бачите, що тут все прописується те ж саме, тільки трошечки відрізняється таблична частина. База 10 тисяч і, звичайно, результат 2200 і тип нарахування. Тобто ми донараховуємо самостійно.
Донараховуємо, вірніше, бо у нас немає цієї суми. Провести і дивимося проведення. Тут ви бачите, що є обчислені страхові внески та розрахунки з фондами. І вже на підставі записів у цей регістр накопичення потім буде будуватися консолідована звітність. Але обов'язково після будь-яких виправлень нам необхідно робити перевірки. Для цього в програмі теж передбачені різні звіти. Заходимо в розділ «Зарплата», звіти по зарплаті, і тут ви бачите, що у нас є підрозділ «Податки та внески». Аналіз внесків у фонди за працівниками. Дивимося за період за грудень місяць. Я вже вам казала, що я тут ніяких більше нарахувань не робила, щоб ми саме бачили те, що ми з вами виправили. Сформувати. І ось подивіться, у нас прописується співробітник і також сума ЄСВ. Аналіз внесків у фонди. Значить, база без обмеження, база, сума ЄСВ, ЄСВ ФОП працівники і все так далі. Тобто, все ми зробили з вами вірно. Далі слідуючий звіт також цікавий, це у нас зведення відрахувань у фонди. Теж період вибираємо грудень 2025 року. Сформувати. І тут теж все прописано. Ще є один документ, це, вірніше, звіт по зарплаті, це податки та внески коротко. Тут у нас податки та внески формуються всі, тобто і відрахування, і нарахування на фонд оплати праці. ПДФО і військовий збір ми з вами нічого не виправляли, тому у нас в табличній частині ми бачимо лише суму ЄСВ на фонд оплати праці. Все, я думаю, тепер ви повністю знаєте, як вам виходити з тієї чи іншої ситуації саме при помилках на єдиний соціальний внесок, і вже будете виправляти. Далі консолідована звітність вже сформується на підставі тієї аналітики, що ми з вами прописали. Але є ще більш такі цікаві аналізи по ЄСВ. Наприклад, як у вас багато дуже є співробітників, і ви бачите, що щось не збігається, то можна в програмі зробити також і цей аналіз. Але про це, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, і ми з вами розглянемо іншим разом. Я вам бажаю успіхів, дякую за увагу, миру і добра!